Сучасний клімат постійно дивує температурними стрибками та різкими змінами погоди. Якщо грудень 25-го року став одним із найбільш теплих років за останні 50 років, то 26-й рік ми вже зустріли із снігом та морозами. Після снігової навали на минулому тижні на Житомирщині настала класична зима із щипливими морозами, які зараз вночі досягають 16-21 градус, а вдень мінус 10-15, із блискучим снігом, висота якого на сьогодні становить 30-40 сантиметрів. Надалі погода суттєво не зміниться. Найближчими днями, 13 та 15 січня, тріумфальна хода зими продовжиться. Вночі матимемо 15-20 градусів морозу, вдень мінус 10, мінус 15. 13 та 14 січня опади малоймовірні. Якщо і буде пролітати невеликий сніжок, то він буде більш естетичного значення, ніж практичного. А от більш вагомі зміни стануться в день 15 січня. До Житомирщини наблизиться теплий атмосферний фронт. Але треба розуміти, що це зимовий теплий фронт, тому морози не зникнуть, а лише послабшають. Тож очікуємо 15 січня жвавий сніжок, а вже 16-го температура повітря вночі становитиме 11-16 градусів морозу, а денна мінус 9, мінус 14. А надалі на вихідні 17 та 18 січня все повернеться на круги своя, тому що опади повністю припиняться, а вдень навіть можливі сонячні прояснення, морози знову вночі стануть 15-20 градусів, а денна мінус 10, мінус 15. Вітер при цьому розвернеться на східний напрямок, а це для наших широт найбільш холодний вітер, і його швидкість посилиться до помірних значень 5-10 метрів за секунду. Ну і не забуваємо про ожеледицю, особливо на тротуарах.